Всіх вітаю, мене звати Сергій Смірнов, працюємо на твоєму місті, і сьогодні з нами Дмитро Шеренговський, проректор зовнішніх зв'язків УКУ і фахівець з міжнародних відносин. Вітаю, пане Дмитре.
Вітання, пане Сергію.
Питання одне насправді, можливо, єдине, що зараз можна трошки спокійніше проаналізувати собі події, які відбулися, і зрозуміти ймовірні наслідки. От якщо, бо я бачив, кілька постів на цю тему у вас було, я думаю, що, можливо, якраз зможемо так підсумувати це.
Так, очевидно. Ну, я не знаю, з чого розпочати. Тут можна рухатися різними питаннями, так, але якщо дивитися на загал, то ми маємо зараз обіцянку Трампа завтра поставити якраз всі крапки над «і». Так, він обіцяв фактично в четвер ввечері мати якусь велику-велику ідею, так, чи велику-велику історію розкрити, і при цьому нагадав, що він залишається єдиним президентом Сполучених Штатів, за якого жодний клаптик української землі не було віддано. Так, він це в своїй соцмережі обіцяв. Ну, побачимо, що це буде означати. Але якщо дивитися загалом на ту ситуацію, так, і на ту зустріч, яка відбулася, то, ну, ми мусимо кілька ніби речей поставити, так. Перша річ, то очевидно, що сам тон розмови, і які проводили, власне, Дональд Трамп і Джей Ді Венс, ну, це в дипломатичну розмову абсолютно не вписується. Так? Вони не вперше абсолютно використовують такий атакуючий стиль. Ну, можливо, від Джей Ді Венса так ми ще дуже цього не бачили, хоча якщо подивитися на його там твіти, де він подібно насправді не стримує себе щодо і Канади, і Мексики, і данців.
Він колись подібними словами і про самого Трампа висловлювався.
Так, він власне, він колись про це і про самого Трампа говорив, тому тут
Не стримував. Але я якраз от тоді зразу уточню, з вашого дозволу. Ви якраз згадали оцю ситуацію з Канадою, з Трюдо.
Так, давайте.
Ну, дуже хамська була поведінка, там дівчинкою називали прем'єр-міністра великої країни, сусідки.
Так.
Поведінка з європейцями в них була достатньо зверхня.
Але саме от зустріч з Зеленським стала тим, що просто взірвала ситуацію і закрутила ці події, змусила Європу миттєво реагувати, давати відповіді явні чи неявні. Чому так? Чому попередні події були настільки млявіше сприйняті?
Мгм. Ну, давайте я завершу цю попередню думку. Та? Тобто ми бачимо, що цей тонаж розмови, він не є вперше, тобто він сам по собі відбувається доволі часто. І от тут поставало, власне, питання, так, що нам робити. Тобто я не є солідарний з цією думкою, що це запланована наперед пастка для Зеленського, мовляв, щоб там Сполучені Штати могли отерти руки і вийти з цієї ситуації. Я згідний з цією думкою, що вже в процесі розмови, власне, закрутилося, так, і просто скористалися перед стількома камерами. Ось Джей Ді Венс, так, як ми бачимо, відреагував на слова президента Зеленського, і тоді пішло-поїхало. І тут же вони себе не стримували абсолютно ніяк. Ось, і що з тим робити, це є одна з точок, так, яким, я надію, що ми зараз поговоримо. Ось, а в контексті, чому ця така трішки хамська поведінка, чому вона раніше проявлялася, але не мала такого великого ефекту, ну, тут насправді до кінця ми не знаємо цієї картини. Я думаю, що ми її трішки пізніше будемо знати, коли почнуться якісь детальніші коментарі. Тут можна тільки гадати на кавовій гущі. Так? Одна, починаючи від того, що, ну, от так от надоїло всім, от бувають такі речі, коли просто вже пересичується і надоїдає. Так, ми бачили неодноразово, як європейські наші партнери там на Віктора Орбана реагували, та до певної міри якісь певні речі терпілися, терпілися, а потім ось просто вже не було терпіння, і тоді це переростало в щось більше. Ось, можливо, це також ця історія, але з іншого боку, якщо подивитися це не з призми так простих психологічних відносин, так, а розкласти це на рівень ось сприйняття і тих цінностей, про які політики різних країн декларують, то, ну, ми не маємо тут ситуацію, коли ось, скажімо, ця зустріч відбувається там від доброго життя, чи ми не маємо ситуацію, коли ця зустріч відбувається за загальними двома інтересами. Так, ми маємо цю зустріч виключно через те, що Україна терпить агресію, яка є одна з найбільших там з часів Другої світової війни на європейському континенті. Ми маємо цю зустріч тільки тому, що низка країн, в тому числі Сполучені Штати, В певний момент зобов'язувалися нам допомогти в випадку такої агресії. Я тут маю референс не тільки до там сумнозвісного Будапештського меморандуму, але й про низку договорів про двосторонні відносини, так, і про певну лінію допомоги, яка існувала, так, і зараз ми мали цю зустріч фактично в умовах, коли ось оця лінія допомоги і підтримки, очевидно, що яка накладається і на стратегічні пріоритети Сполучені Штатах, де, наприклад, стратегія їхньої оборони дуже чітко вказує, що Росія – це один з ворогів, не таких критичних, як Китай, але ворог. Так? Це нова оборонна стратегія, яка так була прийнята ще за часів Байдена в останній рік, але була прийнята. Чи це також накладається на стратегічні документи НАТО, так, під якими стоять певні зобов'язання і підписи? І ми маємо ситуацію, коли Україна в тому числі є стороною, ну, яка веде ту війну, так, ніхто з інших не веде ту війну, так, і коли фактично повернення до тих стратегій чи повернення до тих зобов'язань, які в тому числі брали Сполучені Штати, ось ми мусимо якісь робити екстраординарні кроки, так, це, ну, це дуже нетипова ситуація, так, є зміна керівництва, це зрозуміло, кожне керівництво має свої пріоритети, це також зрозуміло, іноді в країн змінюються пріоритети, це також зрозуміло, і про це говорять, але явно не в такий спосіб, так, і явно не в такій ситуації, коли країна, яка веде війну, країна, яка потребує, так, приїжджає і отримує ось такі от відповіді. Тому це, ну, це обурює, тому дуже зрозуміло, що багатьох це обурює, якщо ці всі хамські речі там по відношенню до Трюдо там, чи до інших країн можна, ну, могли не так гостро сприйматися, тому що вони просто не є в цій гострій такій ситуації. То тут багатьох це просто обурило. І окрім того, багатьох це ще й обурило, на мій погляд, з точки зору ось такого, знову ж таки, особистого сприйняття, що буде, якщо на ці країни нападуть, на країни НАТО нападуть, так? Чи це означає, що буде така ж сама відповідь зараз за президента Трампа тим країнам, які є членами НАТО, так? І от оця невпевненість, оці всі речі, вони фактично сформували цю ситуацію. Я думаю, що це такий різний комплекс особистого, так, і з іншого боку, такого трішки не стратегічного, але явно такого ось сприйняття ідеалістичного цієї ситуації. Ось, тепер що з тим робити? Це велике питання, що з тим робити і як буде виглядати ситуація. Чому? Тому що Попри ті образи, які явно були, і попри бажання показати ту цю домінацію над Зеленським, на те, що насправді всі, ну, за цією мовою козирі так сидять на руках у Трампа, але нам потрібно також враховувати цей фактаж, так, тому що якщо забрати питання військової, фактично, якщо забрати в питання військовій допомозі ось данської моделі і українське виробництво, то, ну, ми бачимо, що майже 50%, якщо не помиляюсь, там 48% до цього часу зброї, яка нам надходила, це була зброя, надходила саме зі Сполучених Штатів. І тільки там 47%, якщо я знову ж таки не помиляюся там в деталях цих цифр, ну це поріг отих тих цифр, та Сполучені Штати найбільше, і тоді вже йдуть європейські партнери. І близько 30% взагалі всієї допомоги надходило від Сполучених Штатів станом на зараз, за роки від початку Великої війни. Тому як це замістити у випадку, якщо Сполучені Штати різко обірвуть цю допомогу, це є велике питання. Так? І очевидно, що стратегічно ситуація виглядає таким чином, що Трамп вже давно натякав про те, що для нього ця війна не є пріоритет, для того він готовий самоусуватися. Це було низку разів сказано. І питання ніби самоусунення на яких умовах виглядає. Так? Тобто я не маю жодної думки про те, що для Трампа взагалі важливо, яким чином буде так врегульовуватися цей збройний конфлікт, чи яким чином буде заморожуватися театр бойових дій, і що буде потім. Я думаю, що для нього це все абсолютно неважливо, йому важливо, щоб це зупинилося. Ось, і...
Бачите, <clears throat> він це описав такою дуже небезпечною, як на мене, формулою про те, що навіть Путін хоче миру, а Україна хоче воювати. Він про це так тільки активно говорить, каже, вона є дуже тривожна, це
Так.
підхоплюють наші вороги, опоненти.
Так. Ну, ми ж самі нав'язали цю формулу, тільки з іншого боку. Давайте згадаємо цей час, коли фактично ще до інавгурації Трампа Зеленський зустрічався з ним в Парижі, ось в Макрона, і тоді ситуація була абсолютно ідентичною, тільки навпаки. Тоді ми нав'язали цю формулу про те, що, дивіться, ми готові йти сідати за стіл переговорів, так? Зеленський ж тоді вперше заявив, чи не вперше заявив, про те, що публічно, про те, що ми готові сідати за стіл переговорів. До цього не було такого явного, так? Тобто проводилися формати дискусійні, ми знаємо стамбульські зустрічі, так, але ось такого впершого не було. І тоді Путін був поганим. Тоді Путін був поганим, тому що ми якраз використовували, наша дипломатія використовувала, на мій погляд, абсолютно правильно використовувала ось оцю термінологію, що, дивіться, проблема не в нас, проблема в росіянах, вони не готові сідати.
Те, що ми не докрутили ту формулу, і те, що вона зараз в один момент була перевернута, та, це проблема, і це є дилема, і це з тим, з чим зараз нам треба буде зв'язуватися. І оце одне з питань, що робити. Тобто нам треба знову переконати, якщо для нас важливі Сполучені Штати, а з точки зору підтримки, яка надавалася, яка може припинитися, на мій погляд, вони є важливі, щоб вони поки що ще були в цьому процесі, то нам це є одне з питань, з яким треба впоратись. Так? І очевидно, що тут тиск можуть здійснювати і вже мають здійснювати не тільки Україна, але й наші європейські партнери, тому що ми бачимо поки що, що, ну, в нас немає дуже, і в них немає дуже чіткого плану, ну, скажімо так, я такою сухою мовою скажу, компенсації цих ресурсів. А без них, ну, ми розуміємо, що це були достатньо великі ресурси. Чи будуть вони смертельними? Ну, це питання. Я не є військовим аналітиком, я не є військовим, я не скажу, наскільки вплине так от, це от раптове замороження всієї допомоги. Але навіть по цифрах зрозуміти, що вплив буде такий, це є вагомий аргумент. Ну і з іншого боку, ми також розуміємо, що Європейський Союз, попри всі зобов'язання країни ЄС плюс Великобританії, так, попри всі зобов'язання нарощувати, нарощувати і ще раз нарощувати, ну, вони до сих пір ще військово-промислові комплекси не розігналися на той рівень, щоб, ну, скажімо, легко було би це замістити. Ну і плюс та зброя, яка є, до сих пір ще блокована, ну, тобто там ні Шольц, ні Мерц не вийшли з заявою: ой, яка біда сталася, давайте завтра ми дамо Україні Тауруси, розкриємо ніби цей ящичок. Так? Тобто ми такого не чули.
Ну,
Так.
так, але виглядає на те, що вони насправді над цим думають.
Так, так.
Очевидно, просто не все говорять відразу, а так поступово для того, щоб все-таки попробувати, я так розумію, Сполучені Штати лишити в орбіті і Європи, і України, бо це, ну, поза всім мало би залишатися нашим планом.
Абсолютно. Так. Абсолютно, абсолютно. І тому я і говорю, що друга задача, ми почали з вами, пане Сергію, говорити про те, що треба робити. Якщо наші плани є, а я думаю, що такі плани мусять бути, це все-таки залишити Сполучені Штати до моменту, допоки, ну, ми дійсно не зможемо знайти чи забезпечити самим своїми виробничими комплексами, там плюс європейськими, ось цієї частки, цієї компенсації достатньо для того, щоб створити паритет в протистоянні з Росією, чи відтягнути просто вихід Сполучених Штатів, чи обміняти щось на ось оце самоомивання рук з боку Сполучених Штатів. Так, якщо вже буде ось така от лінія йти. Тому ця зустріч вчорашня в Лондоні, так, і ці попередні заяви, які лунали, Ну, я їх розцінюю достатньо позитивно про те, що такі кроки розуміються, але наскільки вони будуть ефективними, наскільки вони будуть швидкими в реалізації і достатніми в своїй реалізації, ну, це одне з питань. Це одне з питань.
Ну і наскільки всім хватить рішучості, бо зараз нову коаліцію, яку пропонують робити, воно мені так трошки, ну, з одного боку кажу, дуже добре, швидка реакція, правильні кроки, заяви. Але з іншого боку, коаліція охочих, хоча ще недавно говорили про коаліцію рішучих.
Так.
І воно якось так от трошки бентежить. Пане Дмитре, наскільки в самих Сполучених Штатах однозначно підтримують таку позицію адміністрації Трампа і самого Трампа? Чи там дуже моногенна ситуація, чи все-таки це річ, яка може розділити суспільство в ставленні до цих подій?
Підтримку. Ну, дивіться, якщо ми дивимося з боку суспільства, так, тобто ми вже бачили заяви там від частини республіканців, зокрема тих сенаторів, перепрошую, губернаторів, так, частини губернаторів, так, чи частини республіканців, які не є в такими в трампійських колах. Така також існує, тобто ми мусимо розуміти, що республіканська партія, вона не є моногенною такою. Так, ми зараз не більше чуємо і от ці пости, які відбувалися одразу після розмови, які навіть на сайті Білого дому з'явилися окремий новина, де просто перепощували пости в Твіттері всього естеблішменту американського. Тому ми мусимо розуміти, що ці всі пости лунають, тому що люди займають ті позиції, так, які фактично є позиціями лояльності. Та? Тобто вони багато хто отримав роботу в керівниками різних департаментів тільки через те, що вони лояльні до Трампа. Ось, з іншого боку, ми розуміємо, що це не вся абсолютно республіканська партія. Ось, і з іншого боку, ми розуміємо, що це не варто ототожнювати цей курс зі всіма Сполученими Штатами Америки. Ми бачили явно, що частина демократів дуже активно протидіє і виступає. Ну, звичайно, що вони тут розігрують дві лінії. Та, з одного боку, ніби на цьому фоні і принизити своїх конкурентів, так, показати їхню неадекватність, і це цілком має місце. Ось, з іншого боку, ми бачимо, що також суспільство це питання, ну, скажімо так, воно його не надто поляризує, тому що питання української підтримки, згадаймо, я не бачив зараз вже нових опитувань, скажу одразу, можливо, вони є, я їх просто не бачив. Але на період якраз виборчої гонки і після виборчої гонки І після інавгурації Трампа, то питання України не стояло в топ-пріоритеті серед виборців Сполучених Штатів. Так, воно було одне, воно займало там місце в десятці, але воно не було центральним. Тому, не будучи центральним, воно точно не поляризує. Але з тих даних, які ось нещодавно я бачив, це те, що так, воно розділяє, воно не поляризує, але воно розділяє. Тобто є частина американців, які електорату, зокрема там найбільше демократичного електорату, так, які вважають, що президент неправильно себе поводив, ось, і не можна такого проявляти. Є частина, ось, зокрема, електорату республіканців і так званих оці MAGA кіл, так, Make America Great Again, які навпаки вважають, що все правильно поступив. І воно десь коливається приблизно на одинакових цифрах. Ми побачимо, як далі ще буде це розгортатися, але мені поки важко сказати, що це буде однією з точок от такої поляризації, так? Тобто американський виборець вже достатньо поляризований. І
Це може бути ще питання взагалі політики і позиції Сполучених Штатів, бо мова ж стоїть про те, що може переформатуватися і ООН, і НАТО, можуть вийти, можуть закрити.
так.
Як ви, до речі, думаєте, ООН і НАТО встоять, трансформуються, чи їх функція реально вже виконана, і це, ну, такі останні дні цих організацій в тому вигляді, в якому вони існували весь цей час?
Це хороше питання, тому що ми бачили, що не вперше хтось клянеться виходити з ООН чи з НАТО. Ми бачили, що і Франція <laughs> в певний період там деголівський виходила з НАТО, з військового так союзу, але не з політичного.
Але тоді це було вихід для того, це була така погроза для того, щоб давайте все-таки зробимо. Ми віримо, що це буде ефективно. А тут ми маємо просто трошки інакше, я боюся, момент, даруйте, перебив.
Так. Ні, абсолютно, абсолютно вірно. Я просто до того, що ось оця ситуація є не вперше, тобто вона виникає іноді. Я погоджуюся ніби щодо Франції, що це був такий особливий момент, так? Ну, скажімо так, ми можемо тут гратися ніби в чисте прогнозування. Так, поки що, якщо покладатися на якісь чіткі меседжі, чи чіткі інтереси, чи чіткі стратегії Сполучених Штатів, так, то попри всю складність в цих організаціях, ну, Сполученим Штатам все-таки вигідно там перебувати. Але це не означає, що трампівська організація, перепрошую, адміністрація буде вважати так само. Тобто ми бачили з ними про те, що вони можуть вдаватися до дуже різних кроків.
І поки що всі кроки — це є кроки на рівні, ну, або дуже хайпових історій, там, з перейменуваннями заток, там, чи запровадження тарифів, ось, і багато-багато різних обіцянок, так, про те, що, ну, от ми зараз поступимо дуже жорстко. Ось, але поки що ніби жорстких таких кроків, окрім як припинення USAID, ми не бачили насправді. Так, тобто це був одним з таких найжорсткіших кроків, якщо знову ж таки не вважати там запровадження тарифів, які ось був підписаний указ, вони відклалися, ось зараз буквально на днях вони вже мали бути запроваджені щодо ЄС, щодо Канади, щодо Мексики, щодо Китаю, але вони знов, Трамп сказав, от я ще їх перекладаю там до кінця квітня. От, і це з одного боку, тобто воно не переконує ці кроки мене, щоб я дуже ствердно сказав тут, на жаль. Ось, тому що з одного боку Трамп дуже змінний, ми бачимо, що це все дуже-дуже ситуаційно виглядає, так. З іншого боку, ми також розуміємо про те, що, ну, якщо ти береш таку політику і використовуєш таку політику бульдога, так, такого непередбачуваного і дуже агресивного, то рано чи пізно, окрім слів, треба доводити, так, що ти щось можеш з тим зробити. І тому, ну, я не можу з впевненістю сказати, що НАТО важливе для самих же Сполучених Штатів, і так, є для них важливо, і ми мусимо погодитися з тим, що європейці дуже довго мали цю ядерну парасольку від Сполучених Штатів і відчували себе захищеними і мало вкладали тут. Трамп правий, так, ми бачимо, що ті загрози, які стоять перед ЄС і в військовому сенсі від Росії, ну, вони мусять витрачатися більше. Тут, мабуть, що, ну, всі погодяться, так, а ми, українці, в першу чергу. Але з іншого боку, чи Трамп не піде тут більш радикальніше, невідомо. Так само з ООН. Ми всі дуже добре розуміємо, що бути в клубі ядерних країн і мати особливо право вето в Раді безпеки, ну, це дуже величезний бонус. Для деяких країн, особливо для Росії, це надто завеликий бонус. І ми знаємо цю історію, що невідомо, як вони отримали цей бонус. І от зараз від нього відмовлятися і йти в повний ізоляціонізм, ні, вони, ну, це дуже нездорове рішення, так, ми це розуміємо. Тобто навіть для тих, скажімо так, націоналістів і частково ізоляціоністів, так, якими є команда Трампа, це дуже нездорово, це дуже великий, ну, втрата дуже великого козиря, їхньою мовою висловлюючись.
Але я розумію, ви маєте на увазі, що вони постараються ще всі ці інституції добряче використати, особливо, особливо Росія.
Але чи це означає, що вони уйдуть?
Я вважаю, що так, що це будуть використовувати, так, це дуже, дуже великий козир, так, і від нього просто так не відмовляються. Тобто це вже дуже треба перевертати стіл, з яким ти сидиш, і з якого ти гарно харчуєшся, тому що якщо подивитися на кількість вето, так, то Сполучені Штати це є одні країна, якої після Росії є найбільша кількість вето, так, в Раді безпеки ООН. Ось, я по сумах, по кількості не скажу, але це можна перевірити, тобто в них буде найбільша кількість вето після Росії. Тому, але з іншого боку, я не можу з впевненістю зараз сказати про те, що навіть цю неефективну організацію ООН, яка, знову ж таки, ну, роками показує та свою неефективність з точки зору протидіяти так воїнам і попереджувати ці війни. Так? В цій точці зору ми бачимо, що вона неефективна, що вони будуть від неї відмовлятися. Це достатньо така непередбачлива дійсно історія.
Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Нагадаю, з нами був Дмитро Шеренговський, проректор зовнішніх зв'язків УКУ, фахівець з міжнародних відносин. Дякую, пане Дмитре.
Дякую вам за запрошення.